Так, любенькі, дорогенькі, знову здрасте. І знову здрасте. Всім дякую, хто писав у Вайбер, хвилювався. Де пропали, що пропали, ніде не пропали, нічого не пропали. Робота, робота і, і особисті діла теж. Ніхто за вас нічого робити не буде. Так само і за нас. Якщо треба, значить, значить треба, тому що не живемо одним ютубом, не живемо одним- одними зйомками. Все, слава Богу, все. Жизнь продовжується. Значить, живемо, значить, живі, значить, живемо. Десь діла, блін, свої очки старі, а ці мені якісь <coughs> нові, трошки не такі. Я все прийшла вже. Так, відправляємо свічки. Сьогодні-завтра відправлю. Привезли, зробили. Все дуже гарно, все паліть, паліть з вірою, паліть з любов'ю до свічки, до себе. Любіть себе, учіться чути себе. Будете прислухатись до себе і чути себе. Будете брати відповідальність на себе за своє життя, буде все замечательно і хорошо. Кажу вам по практиці, кажу вам по своїй житті. Так, як є. Ну, це не ті очки. Це не ті очки в мене, зовсім не ті. Це взагалі замечательно, ну не ті, мабуть, оце вони. Да, бо це взагалі якісь старі. Це, мабуть, ага, в цих бачу, в цих не бачу зовсім нічого. Так, отаке ліричне відступлення. Живемо далі, жизнь продовжується. Скоро Пасха, чистки по графіку в усіх ідуть. Кому треба, пишу, кому не пишу, значить, ще не зробила те, що треба зробити, чи не зробилося воно, те, що потрібно зробитися. Так що все, все в мене в телефоні є, все в мене в зошитах є, все записано, все кожне утро, кожен вечір я його дивлюся, провіряю, що кому, куди і як. Вийдемо опять в прямий ефір, мабуть, на той канал, де й виходили. Таке, чогось, чогось хочеться побалакати. Ну, бачите, як воно во времени. Во времени, тому що ви пишете, ви дзвоните, ваші розклади, ті, хто їдуть, розклади. Ну, то есть, і своє життя.
І чистки время забирають, тим більше під Пасху ми підходимо, хочеться все зробити. Хочу ще що сказати. З сьогоднішнього дня, хто з вас замовить свічку, якщо ви будете навіть замовляти свічку, хочеться зробити. Це не того, що нехватка роботи, а того, що хочеться зробити. Буду ложити в кожну свічку монетку на фінанси. Тобто свічка буде робитися, ну, так як постова для сім'ї, для відношень, для всього. Считаю, в свій одній свічці буде два в одному. І для сім'ї, і для відношень будете писати імена, і для фінансів, для кого вам треба там фінанси, чоловік, жінка, мати, батько. Будете писати, буду ложити монетку. На відео є, я розказувала не один раз, як з цією монеткою, потім як нею користуватися. Тобто буде свічка приходити, і в ній буде, тобто одна свічка, в якій будуть і фінанси, в якій буде і оце, оця постова, хоч воно і після Пасхи вам уже прийде, тому що, ну, до Пасхи я його можу встигнути зробити. Ну, прийде воно вже після Пасхи точно. Це до Пасхи ось які я відправляю, такі я відправляю, які готові, відправляються. Все, вже до Пасхи я не вспіну зробити. Ну, тобто я кажу про Пасху, яка двадцятого квітня, щоб ви розуміли. Чистки ми закриємо, обов'язково закрию. Обов'язково ще раз скажу, що вам зробити на тому каналі. Оксана Відьма Влог. В YouTube заходите, бо ви тоді, я тут кажу, ви починаєте в Viber писати, я не можу знайти, я не можу знайти. Просто у Ютубі вводите Оксана Відьма Влог. І зайдете ви на той канал, ви послухаєте, не треба там всі відео перешерстити. Подивитесь останнє відео чи крайнє відео, і ви все поймете, ви все там побачите. Отакі діла в нас. Тепер дивимося тему. А дивимося тему, ну, так як я коротенько чула, примерно балакають, що осінню двадцять п'ятого року. Бумажечка коротенька, ось нічого тут просто от тему, як я писала. Осінню двадцять п'ятого року може повторитися весна двадцять другого року в Україні. Тобто ви розумієте, що там у них балакають, будуть з Білорусі якісь учення, ну, якийсь, якийсь, якийсь сльот буде. І перед цим, як вони входили в лютому двадцять другого року, вроді б та, такі були теж, таке зборище було. І от, чи може це бути, чи не може це бути, от ви зараз можете написати, давайте я коротенько скажу. А карти ж он показують, що буде ось, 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 ось буде. Карти показують. Карти нам показують, вам, мені. І карти показують, як, що зробити, щоб з цього вийти. Сейчас, там, через неділю, через тиждень, через місяць. Ну, я думаю, ви і я розумієте, що, ну, це ми з вами можемо хотіти припинення війни.
Ну, лі- люди світу цього, так сказати, вони не чують ні карт, не те, що карти показують, не те, що зробити треба, щоб вийти з цього всього. Можна ще вийти було з цього у двадцять другому році е, в травні місяці. А можна було взагалі, якщо карти показували, можна було в це навіть не зайти. Це війна, яка нікому не нужна. Це війна, без якої можна було обійтися. Це вона війна до- показала просто, хто є хто. Хто впереді нас, хто взаді в нас, хто по боках, хто, хто, от. Значить, до сих пор ми це все не розплямкали. Значить, до сих пор ми це все не поняли. Значить, ще ми знаходимося в своїх, так сказати, ілюзіях, фантазіях. Ну, нравится нам так жити, значить, будемо жити так. Що ж ти зробиш? В общем, поняли. Давайте, бо в мене з десяти часів розклад сьогодні. Сьогодні субота в нас, яке квітня, навіть не знаю. Зараз подивлюся по вашому писанню. А сьогодні в нас, підождіть, субота, дванадцяте квітня. Да, дванадцяте квітня, тому що в мене сьогодні є трошки розклади ваші. Так, от таку тему подивимося, чи, чи ну, може бути повтор от цього осінню, після учень, заняття, учення, там, як сказати. Давайте, не знаю навіть, яку карту, яку колоду взяти. Давайте. Оцю візьмемо. Чи може це повторитися, чи можуть вони зайти, чи можуть вони зібрати якісь сили для цього. Давайте, не з веселої теми. Ну, я думаю, понімаєте, ми чуємо те, що ми хочемо чути. От там, де гарно розказують, і що завтра вже і Путін морозилки, вже скільки там год, чи два, чи три года. Понімаєте, люди, люди чують те, що хочуть чути. Не завжди, не завжди правду, вість, істину люди хочуть поняти, докопатися, почути. Не завжди так буває. От маємо те, що маємо. Треба дивитися набагато глибше. Так, давайте почнемо з цього. Осінь двадцять п'ятого року. Ну, давайте подивимося, яка вона для України буде. Осінь двадцять п'ятого року. Воно вроде туди, сюди вже половина весни пройшло, время, время, время летить. Осінь двадцять п'ятого року, яка вона буде.
Ну, щось бах. Щось бахкає. Зміни принесе, карта показує. Осінь двадцять п'ятого року принесе зміни в Україну для України. Фінансово опять карта показує, фінансово, ну, тут навіть балакати нічого. А де ті фінанси? Поки дають щось там десь, то ті фінанси і є. Дві п'ятерки, карта нестабільності, тобто із п'яти карт дві карти показують нестабільність України, фінансова нестабільність, емоційна людей нестабільність падає. Карта показує змін осінь або до осені двадцять п'ятого року будуть зміни в Україні. Примерно по-новому, що по-новому буде? Будуть ці, будуть ці учення проходити, вони тяжолі будуть, вони тяжолі для, для всього світу вони тяжолі будуть, понімаєте, тому що, ну, як, каждый, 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 ну, дело в тому, що якщо вони навіть будуть йти, вони будуть йти в другу сторону. Не в Україну. А чого? Що ж це за друга сторона? Вон, як чуєте, як бахкає. І це дев'ять часів двадцять минут утра. Будуть йти в другу сторону. Тобто в другу сторону будуть йти. Ну, ой-ой-ой-ой. Тобто тут іде, тут будуть, ці- будуть це зборище робити, будуть це все робити, і може раніше, чи може осінню, може раніше, чим осінню. Дело в тому, що вони повернуть оглоблі свої, можуть повернути в другу сторону. І буде зараз іти дуже велика підготовка для цього всього. Ну, хоча, бачиш, все одно Україну, Україну добивають. Україну, я не можу сказати, що примерно Україну добивають. Добивають і добиватимуть, і, і десятка мечей, це і прильоти, і, і знаєте, як сказати, по цих картах, ось старший аркан, і ось старший аркан. По цих картах іде те, що, ну, як, летітиме навіть не так, не, не знаєте, як не те, що цель от є, там дійсно щось така важна, військова цель якась, чи газ, чи світ, чи що вони там, а буде летіти так, так, хаотично. Куди прилетить? Будуть братися город, два, примерно, місто, два міста, і будуть, будуть, буде летіти. Буде летіти. Ну, все одно, якщо сейчас на сейчас, на зараз дивимося ми карту, то карта оці учення, вона зв'язує більш, що повернуться вони в другу сторону. Тут, тут, знаєте, або крыша поїхала повністю вже. В людей, як так можна назвати людьми.
А чого не в Україну? Ну, примерно, хорошо, що не в Україну, ну от чого не в Україну? І тут бачиш, що глоблі прям повертаються дуже різко, дуже різко буде поворот. Все время карта показувала, що ще хтось буде затягнутий в цю війну. Чи затягнутий, чи вони це зроблять, чи, ну, буде хтось іще третій. Все время карта показує. А чого не в Україну? <clears throat> Чого не в Україну? То, що жінка появиться в Україні. <clears throat> То, що жінка появиться в Україні, карта показує. Жінка воїн. Жінка воїн, яка дійсно при помощі боротьби, дуже великої боротьби, вона може цю ситуацію в Україні, в Україні взяти під контроль і піти на договоренності якісь. Якщо не договарюватися, звісно, я не за, я не проти, я абсолютно кажу те, що карти. Я вже замахалася емоційно на все це реагувати, понімаєте, люди, люди не бачать, люди не чують, це таке. Може, людям так нравится. Не всім, ну, може так нравится, а другі цим пользуються. Ну, це таке. Я думаю, що появиться жінка при, при помощі великої боротьби, тут боротьба не на жизнь, а на смерть, підуть на договоренності якісь. Підуть на контакт, на договоренності, а з ким договоренності? З самим дьяволом. Тобто договарюватися будуть з самим дьяволом. Тобто вона, одна вона може договоритися з самим дьяволом. Ось договоренності, двойка кубків у нас падає. Як карта показує, так і кажу, да, карта боротьби буде бешена. Будуть, буде боротьба і внутрі України, буде боротьба і цей, і ззовні України, ну, вона може піти, да, бачиш, і тоді тільки може, понімаєте, тоді якось Україна може, опять жінка, опять жінка, жінка, жінка. І, і тоді може бути якась стабільність. Тоді ми можемо балакати про те, що стабільність. Дело в тому, що якщо на сьогодні ми дивимося карту, карта показує примерно оточення Білорусь, Росія, примерно, ну, на які страны? Ну, примерно, як карта бачить, куди вони можуть піти? Ну, от, як карта побачить, куди вони можуть піти? Ну, тайна, тайна, тайна. Карта, карта, бачиш, Верховна Жриця. Закрита ця карта, закрита, закритий цей, закритий цей ответ на цей вопрос, який ми хочемо спитати. Тому що ще нема конкретного рішення. Ще немає, бачиш, цієї жінки, ще немає конкретно, хто зможе договоритися з цим дьяволом. Конкретності немає такої. Бачиш, і карта тайни. А що в цій тайні храниться? Що в цій тайні храниться? Ну, що ми до того времени построїмо якийсь забор, якесь, якесь між Росією і Україною. Тобто якось зможемо договоритися.
Десь дами, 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 дами. Дами, дами, дами падають. Дами, дами, дами. І дами, які воїни, і дами, дами, які жінки будуть себе показувати все більше і більше і більше. Ми будемо чути про жінок, ми будемо чути десь там, десь там, десь там. Жінки будуть виходити, ну як сказати, на перві ролі, на перві плани. Будуть вони, ну, жінки будуть себе проявляти в Україні. В Україні. І появиться, от вона йде королевою мечей. Тут ідуть вони кубкова, жезлова королева. От перша карта, перві там, де королева мечей, яка зможе договоритися по двойки кубків з самим дьяволом, яка піде в логово дьявола і на те, щоб договоритися. Понимаєте? Ну, десь кудись все одно повернуть. Дело в тому, що тим, куди вони повернуть, їм невигодно останавливати війну тут. От я по карті б сказала так. Невигодна остановка війни в Україні, тому що от куди вони можуть повернути, розвернути цю махіну, без війни вони не зможуть. От однозначно карта показує. Без війни їм важче, ніж з війною. Що б там не казали, як би там не казали, немає в них кого там, знайдуть кого і знайдуть. І, ну, діло в тому, що їм без війни важче, ніж з війною. У нас в Україні теж такі є отдільні люди, яким без війни буде важче, ніж з війною. Ну, зараз не про це. Війна все одно у них буде продовжуватися. А Україна, вона по дев'ятки жезлів як за забором стає. Ну, тобто, як дійде, ну як, як буде вистроєна якась стіна між цим. При помощі дами. Яка це жінка, що це за жінка, чого вона все время по карті падає? Ну, вона по карті падає. Все время вона по карті, чітко карта її показує. А все остальне Верховна Жриця закриває тайну. І куди підуть? До тих підуть, хто міг би в двадцять другому році стати з Україною пліч-опліч. І зробити не чуть-чуть отак, по чуть-чуть, а дійсно, понимаєте, якщо б це були люди в цьому заінтересовані. А якщо кошки-мишки гралися, то кошка з'їла сьогодні одну мишку, а завтра повернеться, схаває десять других мишок. І хто не... І хто з цим не согласен, напишете в коментарях. За того коментарі напишете. Я вам сказала сьогодні чітко те, що показує карта. На цей вопрос ще хочу подивитися, слідуюче відео зніму, чого посла з Америки вбирають, от інтересно. Ну, чи вбирають, чи вона в відставку йде, ну, то і що там за зміни можуть бути. Все це інтересно, все це інтересно і все це, понімаєте, без цього, ну, то есть, чого інтересно? Тому що це наші житті. Для мене того інтересно. Тому що це все наші житті, наше життя, наша Україна, яка одна, і по світу йти з торбинкою не хочеться. Все, пока-пока.